Вітаю! Ми знову в населеному пункті Хмельник. Шучу, Хмельник. Бурили абесинську свердловину. Розвідали. Замовник сказав, що до зеркала води 9 метрів, може 9 з копійками. Тому він предварительно викопав приямок, так як насосні станції глибше не тягнуть. Але я переміряв, сходив в колодязі 8 метрів до дзеркала. Ми почали бурити, і на 9 метрах вже пішов водоупор. Ось пішли вже біла така ізвість. А перед 9 метрами, ну, було метрів, мабуть, 2 піску. Ну, водоносного там, я так думаю, не більше метра. Тому, відповідно до цього, укорачуємо фільтр. Ставимо не метровий, а я зробив 60 сантиметрів. Ми попробуємо взяти, що воно нам дасть. Зараз побачимо. Пісочок, до речі, ось такий. Пісочок шикарний, но короткий. Так, обсадились. Бачимо, який пісочок на виносі. Красивий. Статика 8, наверное, даже 8 з копійками. Водонос розкривається. Ось такий напорчик. І зараз покажу, який буде напорчик, як ми спустимо насоса на 1,5 метра нижче. Так, спустили насос на метр нижче. Ну і дебет виріс ось уже до такого. До приличного. Ну, тонна, мабуть. Встановили <clears throat> новеньку насосну станцію Лео на 1 кВт. Ну і отакий у нас напорчик. Тонна, тонна 200, мабуть. Всім дякую за увагу. Приходьте ще. Артем.
Пока.